В якийсь небезпечний стан. І цей, а, ця, е, яким чином? До, перепрошую, до чого це може призвести? Яким чином зараз розберемося, до чого це може призвести? До ескалації привілеїв, до атаки DDoS, до виконання коду. Зараз я хотів би привести, навести вам декілька прикладів. Давайте розберемось з самим першим. Ліворуч. Дивіться, є ось така фігня, такий токен зберігається, оце от Alice, Alice і Mallory. Такий токен зберігається в а, куках або в якомусь там токені, який передається на сервер. Якщо я хочу, це приклад якраз серіалізованого об'єкту. Я хочу, наприклад, обійти там захист, валідацію. Я хочу зробити юзера Mallory а, адміністратором. Що я маю замінити в його токені? Давай, Антон.
Напевно, замінити оцей, е, можливо, групу user на admin.
І я тобі скажу, що воно не спрацює.
Е, Тоді можна було б ще user group I D також змінити.
Ні.
Ні?
А ти де він на user group I D? Ти ж не бачиш тут. От є юзер, є адмін. Так от, у, у, праворуч, то я тобі розповім пізніше.
А, це я праворуч дивлюсь вже.
Юзер адмін. Якщо я юзер заміню тут на адмін, воно не спрацює.
А за що відповідає число біля юзера?
Ще раз.
А число біля юзера за що відповідає?
Так, Макс, а ну давай, подумай, за що воно відповідає.
Е, За групу користувачів якусь?
Ні. Все, що треба, в тебе є на, на слайді.
А, т- е, це кількість е, символів в строці чи що?
Молодець. То, що треба ж.
То тоді нам треба поставити замість четвірки п'ять і з- записати адмін.
Да. І тільки що ви з ми з вами атакували серіалізований об'єкт. Якщо на тій стороні немає нормальної валідації перевірки, то е, подібна атака спуфінга може спрацювати. І таке буває. З тих прикладів, з якими я зустрічався, е, праворуч один з кейсів з мого е, досвіду роботи тест, тестового проникнення. Значить, в чому була штука? Користувач, JSON токени, які ми з вами знаємо, це теж в тому чи іншому вигляді серіалізовані об'єкти. І от а, В чому була біда? Цей то, е, токен в цій системі, перепрошую, е, той парсер, він мав дві вразливості. Вразливість перша. Дивіться, е, токен насправді е, має електронно-цифровий підпис. Бачите, то алгоритм, яким і тип J W T. І ось тут підпис. Перша вразливість, яка була у того сервера, то те, що той сервер не е, підтримував токен з алгоритмом none. Тобто він приймав токени, токени як підписані, так і не підписані. А якщо токен не підписаний, він приймає не підписаний токен, тоді в мене була можливість взяти і замінити свій user I D на I D іншого користувача. І друга вразливість. Він не перевіряв нічого, крім ідентифікатора користувача. Тобто логін, I D, їх співвідношення, ні. І таким чином, пер, е, комунікуючи з тим сервером, з веб-застосунком, підміняючи свій токен, модифікуючи свій токен, я зміг стати адміністратором. Це самий тупий і звичайний приклад атаки на десеріалізацію. Чому? Тому що під час перетворення оцього JSON токена в якийсь об'єкт в пам'яті не перевірялися властивості цього об'єкту. Ну, токен є, є, нормальний, нормальний. Створили. Все. Обхід аутентифікації, обхід системи авторизації аж бігом. Проте, обхід системи авторизації – це одна з таких, один з наслідків. А, взагалі, якщо беремо, наприклад, ту ж саму Java, то там є навіть спеціальні сканери, які дивляться, а що можна зробити з цією, з цим інтерфейсом, який приймає серіалізовані об'єкти. І іноді можна, скажімо, навіть примусити його там, навіть deny of service зробити. Тобто, в залежності від того, що парситься, що серіалізується. Так от, той же самий X M L, той же самий X M L, це те ж саме, це перетворення об'єктів, об'єктів пам'яті в об'єкти якогось тексту. А тепер саме простий приклад, який я би хотів вам продемонструвати. Ось є в мене, я передаю, наприклад, JSON токен. Хай у нас буде так щось, кшталт.
Нормальний токен. Ну, можемо навіть там прибрати, що хочете додати так от, щоб воно було чітко. Нормальний токен? Чи ні? Колеги? Чи все от я хочу передати, наприклад, там а, свій user I D, щоб мені там дали мою сторінку. Я передаю ось так. Нормальний це токен чи ні?
Мабуть, ні.
Чому ні? Микола, чому ні?
Бо його можна, типу, легко предсказати чи ні?
Ну, це, але, да, але це ми говоримо про іншу зараз атаку. Питання. Одиничка тут. Це що?
Значення.
А якого типу?
String?
Рядок в нашому випадку.
І ще раз, Антон.
В нашому випадку рядок, якщо в лапках.
А чому рядок? А, хорошо, навіть без рядку, буде без лапок. Так, на тобі. Задоволений? Який, який тип?
Тоді вже визначити важко.
О!
А все ще рядок, напевно, тому що це ж, ну, plain текстом буде передаватися.
Правильно. При передачі це текст. А ось при відновленні об'єкту в пам'яті це ще питання, правда же? І ось саме, якщо не передбачені ось такі правила десеріалізації, дивіться, в чому проблема? Тому що коли ми серіалізуємо щось, ми з, е, різно, з безлічі різноманіття робимо щось фіксоване. І потім знову перетворюємо різноманіття. Мається на увазі, що ми маємо, е, і розробник має продумати всі правила серіалізації, десеріалізації, перевірки всіх типів, розмірів, об'ємів. Інакше об'єкт можна поставити, в ре-, в, інакше його десеріалізатор, тобто його цей, о, той же самий парсер вмре, якщо не продумані, не продумані правила, атакуючи зможе щось зробити. Приклад, який я вам привів, тільки що, приводить до, то, там була логічна, логічні помилки. Вони не перевіряли, там дуже багато чого. Не перевіряли підпис, не перевіряли. Перевіряти можна тип, треба тип, розмір, об'єм, значення, зв'язку значень, логічне. Тобто варіантів дофіга. Взагалі, а, саме головне, що ми маємо забезпечити незмінність, да, і неможливість підробки, спуфінгу ще. Якщо брати е, там референси, де почитати, їх купа, можете подивитися там без питань.
Атак на десеріалізації, ну, неймовірна кількість. Сюди відносяться X M L, JSON атаки, відносяться, відносяться атаки на пряму десеріалізацію Java, там, Deserialization Bomb та все інше. Їх купа, купа, купа. Головна ідея полягає в тому, що ми в той об'єкт, який ми е, контролюємо, да, м, і можемо передавати всяку, туди записувати всяку гидоту, і дивитися, спостерігати за тим, як е, там віддалений парсер або як віддалена система на це відреагує. І тоді якраз от у нас і є купа можливостей. Якщо розробник не все передбачив, а частіше вони не все передбачають, то ми можемо робити те, що хочемо. Так от, мова X M L або Extensible Markup Language – це один із видів серіалізації даних, тобто представлення даних. Розроблений в дев'яносто восьмому році, і використовується для збереження даних і для передачі. X M L має свої властивості. Значить, дивіться, саме перше, що ви маєте запам'ятати, коли ми говоримо про X M L, це те, що е, він вимагає достатньо е, чіткої структури даних. І коли парсер оброблює документ, перше, що, яким має бути документ, документ має, має, має бути так званим well-formed, або правильно сформованим. Питання, який з цих наведених документів ви би сказали, що well-formed? Ось два X M L-документи у нас там. Який з них well-formed? Або гарно сформований?
Перший.
Ха-ха. Обидва. Зрозумів? Хто сказав, що а, документ не може, що значення не може бути пустим? Може. Головне, щоб воно починалося з цього, закінчувалося тегами, і все буде гаразд. Але коли ми говоримо з вами про парсери, то виникає наступне питання. А який документ парсер має прийняти? От коли ми говоримо з вами про JSON токен, X M L токен, він же не просто має бути правильно сформованим, він же має містити певні правильні поля, правда? Правильну структуру. І тоді ми говоримо з вами не лише про well-formed документ, який парсер просто не зможе розпарсити, а й і valid X M L документ. Тобто він має бути well-formed і ще відповідати правильній структурі. І от тут питання структури. Дивіться, коли між собою спілкуються декілька сервісів, як один знає, який документ відправляти іншому? Це може бути визначено в такому, в таку, в такому, в таких специфікаціях, як X M L-схема або D T D Document Type Definition документів. Значить, ну от, наприклад, я шлю запит до вас і кажу: от така, такий X M L, я, ось назва схеми, перевір, будь ласка, цей документ по цій схемі. Якщо він валідний, то прийми, оброби. Але проблема в чому? Що уявимо собі ситуацію, що щось зміниться. І треба міняти схему, узгоджувати і так далі. А чи можна відправляти м- інформацію разом з е, схемою? Можна. І, в принципі, буде виглядати ось так. Тобто визначення: чувак, ось тобі документ, і ось тобі одразу, як ти його маєш провалідувати. І саме тут є певна, скажімо так, фішечка. Яка? А, із атаки на Document Type Definition. Я розумію, що це трошки, може, незрозуміло зараз виглядає. Проблема ще раз, в чому? В тому, що хто визначає і хто контролює якби схему. Якщо сервер, сервіс налаштований доволі жорстко, тоді він каже: так, мені твої схеми зовнішні нафіг не потрібні, в мене є своя, я по ній перевіряю всі документи, які до мене виходять. Але не завжди це буває. Іноді є о, парсери, які дозволяють зовнішні схеми. Або є парсери, які взагалі не валідують. Є ті, які валідують, які не валідують документ по схемах, в залежності від ситуації. Тому, що ви маєте запам'ятати, те, що питання ось цього валідності документу. Тепер існує декілька типів парсерів. Основні — це Object-based і Event-based, або Flow, або Event-based, в залежності від там, що ми вважаємо. Але перші два — це потокові, інші — це об'єктні. Ми з вами майже завжди звикли до об'єктних парсерів, тому що ми там не рахуємо з ресурсами. Не завжди вони ефективні з точки зору обробки великих об'ємів даних. Тому що він має спочатку все прочитати, відвалідувати, створити структуру в пам'яті, і потім дає вам доступ. Но іноді є більш ефективніше використання потокових парсерів. Знайшов поле, що зробив, знайшов, що зробив. Це вимагає, звісно, більш уваги розробника, але вони ж більш ефективні. Тепер, що стосується специфікацій щодо е, того, от якщо у нас є сервіс, який ми хочемо з вами атакувати, і ось питання ось цих от специфікацій об'єктів, які вони очікують. Найчастіше сервіси публікують такі специфікації, і вони носять назву W S D L.
для протоколу SOAP. Тобто, якщо взяти, давайте я так навіть зроблю таку штуку. Йдемо на Google Hacking Database, пошукаємо тут W S D L. Ну от, Web Service Detection, шукаємо. Ну і от, щось у нас цікаве. В принципі, ось схема. Ну, тут щось тихо, щось мало чогось. Точно цікаво. О, ну тут цікаво. Дивіться. Find account request headers. І ця штука очікує наступні поля. Application token, Authentication token, developer token, password, username. От у вам має бути X M L-об'єкт, який буде містити п'ять полів. Тут find account request, один, одне поле parameters і так далі. Тобто це публікація специфікацій, за якими ці сервіси очікують отримати е, об'єкти, X M L-об'єкти. І от тут питання, що ми можемо з цими X M L-об'єктами зробити. Тому наступна лекція, яку ми з вами зараз поговоримо, це якраз вразливості та атаки на X M L. І так, сама перша атака, яка може бути зробити, зробити, це X M L-ін'єкція. Тобто, що якась модифікація X M L-ного коду, яка до чогось може призвести. Дивіться, що ми маємо знати? Ну, ми маємо знати, куди слати запит в X M L, яка структура даних очікується, ну і ми можемо надіслати цей запит туди. Тобто, приклади X M L-ін'єкцій. Дивіться. Наприклад, ось це нормальний X M L, який очікує сервіс. Наприклад, мобільний застосунок шле цей X M L на сервер. Є транзакція, там кількість стільки, номер кредитної карти і так далі. А ми якимось чином, наприклад, маніпулюючи полями або перехоплюючи запит і додаючи туди щось, робимо ось так. Що буде на виході? І тут все дуже сильно залежить від па-, від парсера.
Якщо це парсер DOM, Document Object, то він має е, або перезаписати, там, залежить, як він будує моменти, тобто має бути одна, один об'єкт, а може бути декілька, масив об'єктів. Якщо це парсер потоковий або е, там на, на основі подій, то він може зробити, наприклад, там дві-три транзакції. Ну, наприклад, там, а, total. Транзакція окей, total чотири тисячі, окей, номер картки окей, відправив. О, total знову окей, номер картки окей, відправив. Якби так може бути. Тобто модифікація. Але ж питання, яким чином тут стане у нас оцей код? Ну, дивіться, якщо у вас, наприклад, десь поле вводу а, номера кредитної картки, може, якщо і ви знаєте, як працює той сервіс, що він формує X M L-документи, таке іноді буває, можна спробувати погратися з цим полем вводу. Якщо воно не валідується, то створити такий X M L-об'єкт. Значить, це перший тип атаки X M L-ін'єкції. Ще є атака під назвою X M L External Entity. Знову ж таки, атака на десеріалізацію, небезпечну десеріалізацію. Пам'ятаєте, я казав, що можна надіслати до, до, до сервіса X M L з, одразу з схемою. Причому оця схема, Document Type Definition, може містити посилання на ресурси серверу віддалено. Наприклад, для того, щоб було вам більше лузів, ось так. Ви можете сказати: слухай, чувак, а прочитай файл pagefile sys, який дорівнює розміру оперативної пам'яті твоєї. Або підключи файл T C passwd. Або взагалі виконай якусь там функцію. Це якраз а, атака X M L External Entity, підключення зовнішніх сутностей. Не питайте, чому ця штука може бути взагалі увімкнена, я не знаю. Але м- якщо вона увімкнена, то це дуже велика вразливість. Тому яким чином знаходити, що, наприклад, цей веб-застосунок там буде генерувати X M L-ку і слати кудись? Дуже просто. Лапки, подвійні лапки, оці символи наших тегів, да? Знаки коментарів, знаки амперсанту, бо для X M L це вказівник. І дивитися, як відреагує та чи інша система, коли ви та чи той, той чи інший сервіс, коли ви будете тестувати. Це дуже сильно нагадує тест на S Q L-ін'єкції. Дуже сильно. Десь вони близькі. Значить, single quote, double quote, параметри наші ось ці. Бачите, якщо ми його сюди ставимо, ми порушимо структуру документу. І у нас документ буде вже не, а, невалідний, щось, е, щось е, там зламається, чи ще якось.
Там ми вставили тег, що зламалося, ага, значить там X M L-ка, зрозуміло. Те ж саме з коментарем. Ми вставили тег, значення коментарю, то для парсера це все вже коментарі, значить щось не спрацює. Те ж саме з амперсантом. Амперсант – це, це вказівник. Тут має бути, знаєте, значить, якийсь вказівник, а цього, цього назви, назви нема, біда. І так далі, так далі, так далі. Які взагалі е, наслідки? Е, дивіться. Ну, input валі-, як це для початку запобігти? Input валідація, це зрозуміло. По-друге, це вимкнути D T D, Document Type Definition. Це включити валідацію, ну і взагалі парсити безпечно, тобто цю десеріалізацію робити безпечно. Але я забув сказати ще про одну штуку. Якщо ми беремо з вами X M L-ки і JSON, JSON завжди, то найчастіше вони це робота з A P I-шками. І отут одна з вразливостей, яка є, це різний набір функцій на A P I-шці і на, наприклад, фронтенді. Таке теж буває, коли два різних бекенда. І іноді через A P I-шку можемо витягнути більше, ніж через фронтенд. Бо, бо розробники забувають щось прибрати, або не хочуть там щось, або лінуються, або забули щось прибрати з відповідей, чи ще якось. Плюс питання аутентифікації. Коли ми говоримо, працюємо з фронтендом, у нас логін, пароль. Да, там може фактор. А коли A P I працює з A P I, то там найчастіше лише один токен. І це менш безпечно. І неможливо, да, там, подвійне підтвердження через той же самий M F A. Тому звертайте увагу на A P I-шки, тестуйте на наявність X M L-ін'єкцій, ну і пам'ятайте, що у всіх вразливостей, у всіх сервісах майже є свої вразливості. Ваші запитання, колеги?
Recording stopped.
Чи все зрозуміло?
А ви могли б детальніше розповісти про SOAP?
А що тобі розповідати?
Ну, просто як часто використовується загалом? Чи є сенс його використовувати?
Він, ну, дивись, SOAP – це протокол обміну повідомленнями, да?
І часто.
Там, X M L-ними повідомленнями. А, використовувався для там, обміну, обміну даними, для виклику якихось там процедур, наприклад, remote. Зараз він менш популярний, тому що базується на X M L, і зараз всі в основному, а всі люблять е, зараз JSON і REST, да, тому якби не, не скажу, що так воно популярно. Ну, працює. Що?
Може бути.
Гаразд, дякую.
Ну, сказати, що раніше він був дуже популярний, зараз стає менше. Ну, як, но для таких legacy сервісів він ще використовується дуже часто. Ну, бачили, я тільки що вам продемонстрував, да, там. Пошукай W S D L-ку, а он тобі W S D L-ка, дивись. Так що є. Добро? Тоді, панове, на зв'язку. Наступного тижня, сподіваюся.
У нас лекція по
Дякую, до побачення. Дякую.